Друга книга царів. Розділ 3. Йорам, син Ахава, став царем над Ізраїлем у Самарії у 18-му році Йосафата, царя юдейського, і царював 12 років. Він чинив зло в очах господніх. Однак же не так, як його батько і мати, бо він звалив стовпа Ваала, що був поставив його батько. Та все ж держався він цупко гріхів, в які Єровоам син Навата, ввів Ізраїля, і не відступив від них. Моавський цар Месам мав великі стада і платив ізраїльському цареві як данину 100 тисяч ягнят і Вовну із ста тисяч баранів. Як же вмер Ахав, Моавський цар збунтувався проти ізраїльського царя. Вирушив цар Йорам того часу з Самарії та й зробив перегляд усього Ізраїля. А Йософатові юдейському цареві послав так сказати, Моавський цар збунтувався проти мене. Чи не підеш за мною на війну проти моавитян? Той відповів Піду. Як ти, так і я. Як твій народ, так і мій народ. Як твої коні, так і мої коні. Далі спитав, Якою дорогою вирушимо? Другий відповів. Дорогою через Едомську пустиню. От. І Двигнулися ізраїльський цар, Юдейський цар та Едомський цар. Ішли йшли вони сім день обходом, і не стало води для війська і для скоту, що йшов за ними. Ізраїльський цар і каже: Біда скликав господь трьох царів докупи, щоб видати їх Моавові в руки. Йосафат же каже. Чи нема тут якого небудь Господнього пророка, щоб нам спитати Господа через нього? І відповів один із слуг ізраїльського царя. Є тут Єлисей, син Сафата, що подавав іллі воду на руки? Каже Йосафат, У цього є слово Господнє? От і пішли до нього ізраїльський цар, і Йосафат, і Едомський цар. Єлисей і каже ізраїльському цареві. Що мені з тобою діяти? Йди до пророків батька твого та до пророків матері твоєї. Цар же ізраїльський йому на те. Та нібо господь скликав трьох царів, щоб видати їх Муавові в руки. Єлисей каже, так певно, як живе Господь сил, що йому служу, якби я не важив на Йосафата юдейського царя, то я б на тебе і не споглянув би, і не подивився. Поклич то лишень мені грача на гуслах. І як вдарив той у струни, зійшла рука Господня на Єлисея, і він мовив: Так. Говорить Господь, копайте в цій долині рови за ровами. Так бо говорить Господь ви не побачите ні вітру, ні дощу, а долина ця наповниться водою, так що питимете ви ваше військо і ваш скот. Та це ще мала річ у Господа. Він видасть моава вам у руки. Ви зруйнуєте міста твердині. Всі кращі міста, позрубуєте плодючі дерева, позабиваєте джерела і всяке добре поле занапастите камінням. І справді, другого дня вранці, коли ото приносять офіру, прийшла вода зо сторони Едому, і земля сповнилась водою. Як же довідалися муавитяни, що царі наступають їх воювати, скликали всіх, що надавались до зброї, та й інших, і отаборились на границі. Вставши вранці, як зійшло сонце над водою, дивляться муавитяни, аж перед ними вода червона, немов кров. От і кажуть Це кров. Певно, царі вдарили один на одного і вчинили різанину між собою. Ну, те ж тепер наздобич, муавитяни! Та як вони наблизились до ізраїльського табору, ізраїльтяни встали і вдарили на муавитян так, що ті кинулися в розтіч від них. Вони ж уганяли за Мовитянами і громили їх. Міста поруйнували. Кидали кожний по каменеві на всяке добре поле, аж поки його не позакидали, позабивали всі джерела, повирубували плодючі дерева. Зостались тільки кам'яні мури з кір харасету, та й ті пращовики обступили і заходилися розбивати. Побачив моавський цар, що не може далі воювати, тож немає. Узяв із собою 700 чоловік, озброєних мечами, щоб пробитись до Едомського царя, та не пощастило їм це. Тоді він узяв свого первородного сина, що мав царювати після нього, і приніс його у всипалення на мурі. Це призвело до великого гніву на ізраїльтян, що відійшли від нього і повернулись у свою Землю